Пузата хата. Ось так у нас все виглядає всередині. Я б, мабуть, не брав чисто за те, що тут дуже багато масла. Ну, м'яса тут реально мало. Ну реально, де моя їжа? Вона запаковують же. Це сосиска в унагі соусі, в пузатій хаті. Реально, вона там просто висохла. шістдесят грамів їжі, шістдесят грамів м'яса в мене не вистачає. Я реально хотів сало. Де, де моє сало? Всім привіт! З вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти пузату хату. Перші страви. Давайте візьмемо, ну, борщ по-домашньому, це must have в пузатій хаті. В других стравах давайте ми візьмемо... О, я хочу ковбаску домашню. І давайте візьмемо курячу грудку, запечену по-міланськи. Беремо. З гарнірів ми візьмемо, давайте, картопля молода запечена і рагу овочеве з грибами. Звучить та виглядає смачно. В салатах ми візьмемо... О, я хочу олів'є. Все, я беру олів'є собі. <laughs> Буде на смак Нового року. І сало з часником. Ми маємо його скуштувати. Вареники млинці ще маємо. Давайте вареники, ну хай буде з вишнями. Супер. І до цього всього нам потрібно хлібчик. Ми маємо, що тут по хлібчику? Лише звичайний хліб, хай буде це хліб порційний чорний. Чому б ні? Все, робимо замовлення і чекаємо. Пузата хата. Щось у нас приклеїлось і сметанка випала. Ось так у нас все виглядає всередині. Комплектація. Тут я бачу серветки, чотири серветки. Два якихось соусу, можливо, це для вареників сметанка. Перець, перець, сіль. Ще одна штучка. Ну тут у нас те саме. Два перці, дві солі і серветки. І ще одна штука. Ой, <laughs> це в нас хліб. <laughs> Це не комплектація. Покладемо назад. Будемо їсти. Почнемо ось з цього синього пакетику. Ну, прям все по-домашньому, ніби мама зав'язувала. <laughs> Дуже дивно в такому пакетику це бачити. Але, ну, що маємо, те маємо. Це в нас борщ. Давайте я поки що сюди втикну цю штуку. Ага, треба відкривати. Ну, слухайте, можу сказати, що кришка сидить тут дуже надійно. Я... Як вони? А, все. Знайшов. О, пахне борщиком. М-м. О, вареники — це солоденьке на потім. О!
Ось такий трохи запотівший бокс ми маємо. Тут всередині у нас дві страви – гарнір та м'ясо. Ну і поназапаковують. Це добре, що воно нічого не розливається, класне упакування. Ось так це виглядає всередині. Тут ми бачимо наш биточок і наш гарнірчик. Це що у нас таке? Тут я бачу і картоплю, і гриби, і всяку-всяку штуку з овочів. Так, це у нас рагу з грибами, я так думаю. Але там хіба йшла картошка? Ну добре, добре, нехай там, мабуть, йшла картопля. Нам потрібно взяти якусь ємність типу тарілки, тому що зважувати це все окремо. Або можемо зробити ось так. Ніфіга, не можемо. Дуже гарне упакування. Є один мінус, що в нас тут немає приборів. Можливо, це я тупанув, якось їх не замовив, але приборів немає. Є ще цукор. До чого нам тут цукор, я теж не розумію. У нас п'ятдесят один і сім, п'ятдесят два градуси в борщику. Це доволі теплий гарячий борщик. Респект. Я хотів би, звісно, це робити вилочкою, але нам сюди їх не поклали. Добре, я піду візьму вилку. Я не можу це все руками їсти. І ложку. Да йо-майо. Давайте зараз зважимо биточок. Спочатку кладемо тарілку. Биточок сто десять грамів. А має бути... А, куряча грудка по-міланськи дев'яносто дві гривні сто сімдесят п'ять грамів має бути. А важить вона сто десять. На секундочку, шістдесят грамів їжі, шістдесят грамів м'яса в мене не вистачає. Подумайте над цим. Так, давайте будемо куштувати. Ну що, смачного. Кімнатної температури биточок, точніше грудка, в міру солона. І все, що я можу про це сказати. Це, як на мене, не дуже смачно, не ресторан, але по-домашньому. Ось і все. По-домашньому. Все, що можу сказати. Скільки в нас тут буде гарнірчику? сто вісімдесят дев'ять грамів. А має бути рагу з грибами. А, до речі, рагу з грибами не було грамівок, тому придратись я тут не можу. Я бачу тут картоплю. Смачна запечена картопля. Грибочки. Звичайний шампіньйон. Ну, їсти можна, але тут дуже багато масла. Реально, воно прям дуже... Це масне. Коротше, дуже жирне. Смачно, але дуже жирно. Смачна спаржа. Я б, мабуть, не брав чисто за того, що тут дуже багато масла. А так їсти можна. Давайте ми зараз куштуємо все-таки наш борщик. І десь тут був наш хлібчик. А ще я замовляв сало.
І знаєте, що я хочу сказати? Сала тут немає. Його немає. Є хліб. Ну серйозно, це все. Все? Це все. Я реально хотів сало. Де, де моє сало? <laughs> Де мої шістдесят грамів курочки, де моє сало? Так, поїхали. Хліб такий е, не дуже свіжий, е, підсушений. Видно, що був нарізаний і полежав просто так. Давайте їсти борщик. Я тут бачу е, квасолю, е, м'яско, але щось воно таке е, дивне. Тут якісь, е, скажімо так, різні частини м'яса. Тобто і їстівні, і не дуже. Ну, м'яса тут реально мало. Ось я, дивіться, кусочок є один. Тут, ну, якісь ці ошмьоточки м'яса є. Коротше, ось так зробили тобі і все. Більш м'яса немає. Ну, давайте куштувати. Це доволі смачний борщик. Якщо ви хочете щось тепленьке, щось ріденьке, то можете брати цей борщик. Але чомусь він дуже соляний. Можливо, треба з хлібчиком. М-м. Дуже соляний, але типу як вдома. Знаєте, от реально я сумував за такою їжею. Ніби приїхав до мами, вона тобі дала борщик, хлібчик. Клас, такі ностальгічні відчуття. Дякую за це, пузата хата. Я борщик не зважив, але давайте. Я трошки від'їв від нього. двісті вісімдесят дев'ять грамів борщу ми маємо. А має бути триста дев'яносто. Тут двісті вісімдесят. Схоже на те, що я з'їв сто грамів борщу тільки що. Мені здається, ні. Тут навіть якщо додати сто грамів, воно просто в цю миску не влізе, мабуть, або буде під вершок. Ну реально, де моя їжа? Це мінус. Війна ще триває, тому, будь ласка, перше, не нехтуйте тривогами, а друге, допомагайте зе ес у. Всі рахуночки знаходяться внизу в описі під відео. Салат олів'є. Така гарна вишукана французька назва. Олів'є. Що можу зараз вам сказати? Пахне чимось кисленьким. Я сподіваюся, що це е, солоний огірок маринований. Я сподіваюся. Давайте, скільки він важить? Салат олів'є двісті два грами. А має двісті грамів важити. Мінус упакування. Ну, коротше, плюс-мінус двісті є. Добре. Так, я бачу тут ковбаску. Я насправді люблю більше олів'є з курочкою, з справжнім м'ясом. Я не люблю олів'є з ковбасою. Якщо ви теж любите більше зі звичайним м'ясом, з курочкою, а не ковбасою, ставте лайк. І, до речі, напишіть в коментарях, з чим ви любите олів'є. Happy New Year, Happy New Year. Вибачте за мій спів, але реально навіює новий рік. Рік, коли ще все було добре, не було ніякої спецоперації, Так званої клятої. Смачний олів'є. Олів'є я тут би їв. Реально смачно. Реально, ніби я сам крошив це олів'є собі в миску. Респект, олів'юха класна. Погнали далі. Тут я бачу у нас велику ковбаску і печену картоплю. Ух. Поназапаковують же. Ось так це виглядає всередині. Велика доволі ковбаска і картопелька. Давайте зважимо, скільки воно е, все у нас важить. Е, ковбаска домашня, шістдесят вісім гривень коштує, має важити дев'яносто грамів. дев'яносто вісім грамів. Респект, ковбаска, як має бути, так і є, дев'яносто грамів. Я сподіваюся, що в ній не дуже багато сала. Ось так вона виглядає всередині. Ніби все в однорідній масі. Ну давайте будемо куштувати. Вона ніби в якомусь соусі. Мені взагалі здається, що це соус унагі. Ось, о, дивіться. Оцей соус. Це сосиска в унагі соусі. В пузатій хаті. У мене таке запитання, типу, це шеф-повар повірив в себе, чи навіщо тут в сосисці по-домашньому унагі соус? <laughs> Але сама сосиска смачна. В принципі, з гарнірчиком, з картопелькою їсти можна. Ось так. Зараз би гірчичку, сальце. М-м-м. Але сала нам не привезли. На жаль, сосиска смачна, але унагі соус, блін, come on, нафіг він там треба. І вона холодна, тому могла бути смачніша, якби була теплою. Так, давайте ми зараз нашу картопельку зважимо. Важить вона сто сорок три грами, а має бути сто п'ятдесят. Знову десь декілька картоплин вивалилось, поки хтось ніс мою порцію насипати сюди. Кудись вона впала. Картопля солона, суха, дуже суха, ніби полежала після духовочки або в духовці, знаєте, як вимикають духовку, і там ще їжа лежить, доходить, але реально вона там просто висохла. Або вона висохла вже на прилавку. Коротше, вона рілі дуже суха. Я ж навіть балакаю єле-єле. Давайте ще одну спробуємо. Ні, картопля дуже пересушена. Прям реально пересушена. Ні. Дякую, але не буду. Ну що ж, солоденькі вареники з вишнею. Я дуже люблю вареники, а з вишнею тим паче. Це, мабуть, мої улюблені вареники. Я думаю, що це подвійна порція сметани до вареників. Бо тут реально тут така жалюгідна ляпка, це ну одна столова ложка. Просто гляньте, воно прозоре. Я не знаю, скільки вам видно. От я трошки тут згребу і все. <laughs> Ну, це все ще там є. Ось так це все виглядає у нас всередині. Ось такі у нас варенички. І будемо їсти.
Смачний вареник. Але от я знаю, чого тут не вистачає. Я зрозумів, чому тут йшов в комплекті цукор. Я люблю, щоб ці вареники були прям реально солодкі. Вони тут більш нейтральні. Ну, якщо ти не їси цукор там, то тобі ці вареники зайдуть. А так, якщо хочеш цукром, бери собі окремо і насипай. І, мабуть, це робиться ось так. Дофіга щось насипав. Ладно. І макається потім все сюди. От гляньте, я вимакав один вареник, і все, тут вже нема сметани, я ще вареник не доїв. Мало. Смачно, тепер солодко, вишня кисленька. А тепер це реально смачний вареник. Респект, такі б вареники я б тут їв. Ось ми і скуштували все, що нам привезли з пузатої хати. Їжа — це смачно. Чи смачно в пузатій хаті? Так, смачно. Смачно по-домашньому. Це важливе уточнення. Тому що на ресторан це не дотягує, а як вдома, чисто щоб поїсти, ну, можна, норм. Ну що, їжа — це смачно. Всім смачного і дякую за те, що подивились відосик. Пока. Де моє сало? <laughs> Реально, блін, я, знаєш, вперше в житті я реально хотів сала. Я навіть оцей хлібчик взяв для того, щоб намазати на нього сало. А сала немає.